Цієї п'ятниці ми дізналися, що намісник Києво-Печерської лаври подав позов на П'ятий канал через поширення нібито неправдивої інформації про його ж заклики вірянам приходити до храму під час пандемії. Але нагадаю, ми про це розповідали вам у матеріалі про святкування Великодня в умовах карантину, як храми Московського патріархату, серед них і Почаївська лавра, відкрили свої двері для парафіян попри заборону. Тож ми чекаємо суду і готові відстоювати там свою позицію. І сподіваємося, що судовий розгляд цієї справи буде швидшим, ніж тяганина в іншій справі, яка розслідується ось уже 2 роки. Це справа про зниклі цінності з Києво-Печерського заповідника. Служба безпеки України не дорахувалася там принаймні 10 ікон. Були обшуки, були слідчі дії, але за 2 роки ми так і не почули, де ж святині. Якось ця справа дуже дивно затихла. Ганна Рибалка намагалася зрозуміти, на якому етапі зараз розслідування і куди все ж таки могли подітися цінності.
Не святе діло. Хто поцупив ікони з Києво-Печерської лаври?
Те, що збереглося в церкві, воно збереглося для народу, народу не тільки України.
Перевірка виявила, що недостає 10 ікон.
Відсутніми залишаються 10 предметів, місце знаходження яких не встановлено.
Ми на той світ нічого не заберемо.
Зникли безвісти чи опинилися в чиїхось руках за кругленьку суму. Підсумки тижня з'ясували, яких саме раритетів бракує в лаврі.
Ці мощі і артефакти, вони безцінні. Я знаю, що вони їх продають там за кость по 20-30 тисяч доларів.
А як ви перевірите мощі, яким тисячі років, що це саме ці мощі?
Ця майже детективна історія зі зникненням релігійних святинь розпочалася восени 2018-го. Перша масштабна ревізія в Києво-Печерській лаврі за останні 30 років. Міністерство культури та Служба безпеки не дорахувалися низки цінностей 19 століття.
Ніхто не переписував вночі, ніхто нікого не штурмував і не турбував.
Перевірка виявила, що принаймні недостає культурної цінності 10 ікон. Всі матеріали були передані Національній поліції. Було порушено кримінальне провадження за частиною 3 191 статті. Привласнення і розтрата майна в особливо великих розмірах. Санкція статті від 3 до 8 років.
Ревізію провели не лише в монастирі, а й в помешканні самого намісника лаври. СБУ тоді підозрювало митрополита в розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Куди ж поділися ікони, митрополит Павло тоді не коментував. Принагідно згадав, що і його самого колись обікрали.
Винесено було 5 ікон.
Забрали, вибачте, ящик горілки, яка там була.
Як сталося, що печерські ікони зникли просто з-під носа і в монастиря, і в заповідника, що ділить із ченцями одну територію? Запитуємо в керівника пам'ятки.
Ми закриті повністю. Сюди запускають тільки тих окрему частину співробітників.
А хворі ченці де?
Вони внизу, і в нас там територія закрита. В телефонному режимі спілкуємося, звичайно, да.
Слово «крадіжка» тут воліють не говорити вголос і посилаються на версію керівництва лаври.
Можливо, якісь вони були комусь передані в якісь із монастирів, а можливо, десь якісь втрачені, можливо, утилізовані ще до, це вже підписував намісник Свято-Успенської лаври Павло. Ви знаєте, дуже багато чого пишуть в ЗМІ, знаєте, і викрадати такі ікони, продавати їх, вони не варті того, щоб їх продавати.
Не лише ікони, а й хрест та потир, чаша для богослужіння зникли. Це частина речей, які ще 2013-го передав національний заповідник із музейних державних фондів у користування монастирю. Головна зберігачка заповідника каже, святині належали не до основного фонду, а до допоміжного. А це означає, що їхня цінність на папері не закріплена.
Зараз говорити, яку вони становили на той час або на сьогодні культурну цінність, ну важко, неможливо.
Такої самої думки і виконувачка обов'язків міністра культури, яка на час ревізії в лаврі теж працювала в міністерстві.
Це всі речі, вони не занесені до державної частини музейного фонду, вони відносяться до науково-допоміжної частини. Що це значить? Мистецтвознавці, вони ще не прийняли рішення, чи це дійсно культурні цінності, які дуже цінні для держави і мають увійти до складу музейного фонду, чи це культурні цінності, які не настільки є витворами мистецтва.
Із власних джерел підсумкам тижня вдалося отримати точний перелік зниклих раритетів із лаври. У ньому 9 ікон кінця 19 століття з печерськими святими, Богоматір Іверська, Богоматір Сухокалігорська. Показуємо цей перелік знавцю святинь Київської Русі. Він вражений.
Вони дуже цінні, і я думаю, що від 10 до 50 тисяч доларів чи евриків кожна ікона з цих могла б коштувати. Всі ікони лаврської київської тематики дуже популярні в світі. Це набиває ціну. Так. Ікони виконані чудесною світового рівня школою, очолюваною Рокачевським. Це друге набиває ціну. Третє. Ікони походять із самого монастиря.
Мистецтвознавець вважає, що найцінніша в цьому переліку – високоякісна копія Вишгородської ікони Богоматері 12 століття. В Росії вона відома як Володимирська.
Така велика країна язичницька, як Київська Русь, прийняла віру Христову схід Боголюбським князем Владимиром Отрядником.
Вивезення її оригіналу до Москви багато століть тому мистецтвознавці називають крадіжкою тисячоліття. Таких випадків, коли святині Київської Русі нахабно цупили і перевозили до Білокам'яної, історія знає безліч.
І Х це І. Ісус Христос царь, порядні московські мистецтвознавці. От, скажімо, ці ікони, які я вам показував Київської Русі. Вони сказали, що в Москві, Владимире на Клязьмі, в Петербурге так не малювали. Тепер вопрос, а як воно попало к вам?
Про можливе вивезення до Росії не лише частини печерських ікон, а й мощів святих. Раніше заявляли й попереднє керівництво заповідника, й народні депутати. Нарікали, держава втратила контроль над своїми ж святинями. Ще 2013-го уряд Азарова віддав лаврі більшість споруд на території Києво-Печерського заповідника. Нині на сайті президента з'явилася петиція про розірвання договору про оренду. Звернення до гаранта підписали 27 тисяч людей.
Мінкульт має право на перевірки, а СБУ має право на заведення кримінальних справ, якщо щось відсутнє. І якщо це постійно відбувається, відповідно, там як мінімум пещери можна було б вивести з їх підпорядкування.
Мощі, вони є цінними з точки зору релігійних обрядів, з точки зору релігійних практик, з точки зору законодавства щодо охорони культурної спадщини і культурних цінностей, мощі не є цим артефактом і об'єктом.
В УПЦ Московського патріархату замість реакції на гучне розслідування дістаємо погрози.
П'ятому каналу інформаційно-просвітницький відділ не дає ніяких коментарів. П'ятий канал – це та організація, яка постійно використовує інформацію для розпалення міжрелігійної ворожнечі. А це 161 стаття Кримінального кодексу України. На жаль, у нас, бачите, законодавство, вочевидь, не до кінця ще відрегульовано, і тому ще не всі покарані.
Храни вас всіх Господь.
Хто став володарем печерських ікон, нині з'ясовують слідчі. Відколи прогримів скандал, жодних публічних заяв від правоохоронців не чути. Але підсумки тижня довідалися. Розслідування доповнилося новими фактами розкрадання майна. Ганна Рибалка, Юрій Усік, Олексій Сопільняк. Підсумки тижня.